І так, друзі, сьогодні на огляді у нас отакий прекрасний, гарний сімейний мінівен Seat Alhambra. Він п'ятимісний, 20-го року випуску. Точніше, 5 жовтня 2020 року він вийшов з заводу і 19 жовтня 2020 року в нього була перша реєстрація. Під капотом цього красавця знаходиться 2-літровий дизельний двигун з потужністю 110 кінських сил. Автоматична коробка передач DQ280, це мокре шестиступеневе DSG. І автомобіль має пробіг, але про пробіг я скажу вже в кінці нашого відео, це буде вишенка на нашому торті. Як завжди, спочатку глянемо автомобіль ззовні, перевіримо його лакофарбове покриття, заглянемо в салон, подивимося його комплектацію, підкапотний простір і заглянемо в багажне відділення. Отак от виглядає у нас з правого боку. Бачите, трошки сонця світить сьогодні. Бачите, що всі зазори у нас відповідають заводським стандартам. Так він виглядає у нас ззаді з правої сторони відповідним чином. І так він виглядає з такого ракурсу у нас з лівої сторони, з лівого боку. І бачите, по лівій стороні у нас також всі зазори відповідають заводським стандартам. І це у нас передня частинка, бачите, також всі зазорчики в нього відповідають. Зараз, як завжди, пройдемося прибором, виміряємо лакофарбове покриття. Так, почнемо з лівого переднього крила. 97, 98, 102, 98, права, ліва бокова дверка 99, 101, ліве заднє крило 101, відповідно 110, кришка багажника у нас 93, 97, 98 і права сторона у нас 101, 97, права задня дверка 913. Єдине є отакий недолік у нас по правій задній дверці. Якщо камера його передасть, тут є небольша така у нас подряпинка, вона трошки підгоріла. Але так нічого не робилося. 104, 103, 95, це у нас права передня дверка, праве переднє крило 94, 86 і капот автомобіля 111, 113, 114. Є таких раз, два, три, чотири, п'ять невеличких сколів. Але автомобіль у нас. Таким чином ви бачите, що жоден елемент на автомобілі не знімався, не крутився і не фарбувався. Повністю автомобіль знаходиться у нас в рідному заводському окрасі. Хотів би звернути вашу увагу на те, що автомобіль має всі оригінальні по колу скло має оригінальне, в тому числі і лобове. Воно у нас датовано якраз 2020 роком. Оце, що дуже рідко буває у автомобілі з Європи. Що стосується комплектації, автомобільчик у нас знаходиться в дуже хорошій комплектації. Спочатку подивимося ззовні. Ззовні ми маємо легкосплавні оригінальні диски 16 розміру на літній гумі. Гума в нас 23 року, і передні в нас гальмові диски майже не мають ніякої вироботки. Також спереді ми маємо омивач фар, ми маємо парктронік, ми маємо адаптивне освітлення, яке має датчик регулювання дальнього світла. Ми маємо протитуманні фари, які підсвічують нам повороти. Звертаю увагу, що в нас фари взагалі не висічені, не піскоструєні. От. Попереду ми маємо датчик адаптивного круїз-контроля. Пластик у нас весь повністю не пошкоджений, що зверху, що знизу на бампері. От. Також ми маємо дзеркала зовні, які у нас електричні з підігрівом складаються і мають відповідно асистент сліпих зон. Задня частина автомобіля також має у нас парктронік і має відповідно камеру заднього вигляду. Крім того, я потім пізніше покажу, автомобіль має електричний фаркоп. Зразу покажу стан вихлопної системи. Вона в дуже хорошому стані знаходиться. Бачите, жодного у нас сажі на вихлопній трубі немає. От таким от чином. Ну і заодно подивимося, що знизу автомобіль у нас також в дуже хорошому стані знаходиться, він не ржавий. Друзі, в комплект автомобіля входить два ключа, які знаходяться в дуже хорошому стані. От. І також автомобіль укомплектований і має пульт такий на Webasto, тобто на автономочку. От. Дуже хороша функція є в автомобілі, це є дистанційне відкривання дверей, відповідно, і відповідно опускання і піднімання бокових стекол. Зараз я вам покажу.
Показують нас. Так от вони опускаються повністю. Отак у нас відкривається також дистанційна бокова дверка, вона є електрична. От, з цього боку. От таким чином у нас відкривається також дистанційна кришка багажника, вона електрична у нас. От. Ну і відповідно таким же чином воно у нас все так от закривається. Ну, повністю машинка у нас закрилася. Зразу хочу звернути увагу, що в автомобілі є ще бокові сонцезахисні такі шторочки. Ну і відповідно автомобіль закривається у нас з ключа і повністю піднімає всі чотири бокових скла. Дуже гарна функція, дуже зручна і так далі. Ага, єдине, про що забув сказати, зрозуміло, що автомобіль має ще функцію комфортного ходу, тобто безключового доступу. Комплектація і стан автомобіля всередині. Ну, почнемо з лівої бокової дверки. Ми маємо на дверцятах 4 електричних склопідіймача. Дзеркала в нас зовнішні регулюються з підігрівом, складається блокировка дверей відповідним чином. Є у нас автоматичне світло, є адаптивний круїз-контроль, є у нас кнопочка старт-стопа, є у нас асистент паркування. От є у нас кнопочки, які у нас відкривають задню кришку багажника, бокові дверки. Є у нас підігрів сидінь передніх відповідним чином. Є у нас трьохзонний, ззаді я покажу, трьохзонний у нас є клімат-контроль. У нас є мультимедійна система, от, в якій присутні повністю, в принципі, весь набор, який необхідний зараз для сучасного водія. Дуже гарно, зараз вам поки продемонструю звучання в нас музики.
Божого дня, вдячний небу за те, що зустрів тебе я.
Дуже гарно звучить у нас мелодія.
Дістати зможу зорі.
Є в нас відповідно навігація. От вона у нас українська мовна, вона вже переведена, але, на жаль, коли переводиш, не всі функції у нас тут спрацьовують. У нас є повністю шкіряне мультикермо. Не буду показувати тут поки що вам пробіг. Хочу зразу звернути на стан цього керма. Є у нас бардачок під якісь документи. Є у нас Електричне ручне гальмо, автохолд, є два підстаканчика. От, розеточка додаткова на 12 вольт. От, є бардачок в нас з охолодженням. Відповідно, є багато таких от кишеняк, щоб щось зберігати, можна так сказати, ящички для окулярів. Безрамкове автозатемнююче дзеркало, дуже гарно воно тут виглядає. Відповідно, і датчик світла, датчик дощу присутній. Ну і окремо хотів би звернути вашу увагу на стан взагалі салона автомобіля, як спереді. Зараз перейдемо назад, подивимося. Ага, водійське сидіння в нас має, будемо так казати, і ручне управління, і відповідне електричне. Хочу звернути вашу увагу на стан цього сидіння. От, відповідним чином, бачите, жодна строчка, жодна ниточка у нас не пошкоджені. Підлокітник таким чином виглядає. Переднє праве пасажирське сидіння. Автомобіль у нас укомплектований літніми войлочними килимками. І отакий стан покриття має під тими килимками у нас, бачите, да? А що стосується заднього ряду сидінь, також звертаю вашу увагу на їхній стан. Таке враження, що тут ніхто не їздив. Відповідно, стеля автомобіля у нас також не пошкоджена. Вона вся ціленька, вся повністю чистенька. Заднє сидіння в нас трансформується, зараз мені не буде зручно то робити. Дуже легко вони знімаються і пересуваються взад, відповідно, вперед. І має отаке сидіння спеціально для дитини. Єдине пошкодження, які дрібні є, у нас тут є такі от столики, бачите, на них є невеличкі, зараз прикрию трошки, такі от царапки. А так, салон автомобіля на свої роки дуже-дуже гарно виглядає і він відносно дуже гарно збережений. Ще хотілося додати по задньому ряду сидінь. Під ногами справа, зліва у нас, коли піднімаєш килимки, відповідно, є отакі от шуфлядки, відкриваються. Ось також можна щось перевозити. От якусь контрабанду, будемо так казати. Бачите, стан войлока у нас не забитий, весь повністю чистенький, там з правої сторони також є. От, хотів би звернути вашу увагу також на те, що я вже попередньо сказав, що у нас трьохзонний клімат-контроль. Тобто, що стосується взагалі заднього ряду, є кнопочка керування у нас закриванням, відкриванням дверей, є індивідуальні ще поверху рефлектори на кожного пасажира ззаді відповідним чином, щоб було комфортно здійснювати далекі подорожі в цій машині.
Таким от чином, такі от ще у нас як ящички є. Вони, до речі, отут всі прорезинені в нас. Нічого не гримить. Є ще такий передній. Відповідно, щось тут можна зберігати. Ну, окуляри, напевно. Ще не показав, є у нас козирки сонцезахисні. Тут також все працює, є дзеркала, є відповідно підсвітки і так далі. І тут те ж саме в нас по пасажирському. Є все, бачите, все чистеньке, все гарненьке і так далі. Ну і сонцезахисні такі шторки, я вже казав раніше, присутні в автомобілі. Можна керувати, пускати, піднімати скло вручну, відповідно, ручка відкривання, закривання. Ну і така от кнопочка у нас є, яка також у нас все робить. Підкапотний простір. Я нагадаю, що під капотом у нас знаходиться 2-літровий дизельний двигун з потужністю 110 кВт. Він знаходиться в такому стані, його ніколи ще не мили, отакий, як він до нас приїхав з Німеччини. Був пригнаний, бачите, він весь брудний є, але двигун не має жодного підтікання. От таким чином він виглядає у нас. Зараз подивимося, що у нас робиться тут під кришечкою. Бачите, також тут у нас повний порядок. Форсуночки у нас повністю всі сухі і немає у нас жодного зайвого підтікання. Зразу хочу звернути також вашу увагу, от права частина, праве переднє крило. Покажу вам, що жодний болтик тут не крутився по капоту. Жодна гаєчка з правої сторони, відповідно, не крутилася. І по лівій стороні бачимо, тут у нас є і гайки не крутилися, і не крутилися у нас, відповідно, болтики на крилі. Стоечки у нас дуже гарно тримають і є в наявності у нас ще шумозахисне таке покриття. Двигун працює рівнесенько, спокійно, без лишніх всяких звуків. Рідина у нас чистенька, я не буду відкривати, бо вона гаряча. Вона вся була вже перевірена. Багажне відділення наше Альхамбра. Я нагадаю, що у нас кришечка електрична, а відкривається у нас з безпосередньо нажаттям кнопочки з ключа або на передній консолі автомобіля. Шторка в автомобілі у нас присутня, вона ціленька і в робочому знаходиться повністю у нас стані.
Чином виглядає. Є такелажна сіточка, яка у нас чіпляється відповідно на даних полоз'ях, от, і регулюється для того, щоб перевозити в них якісь дрібні речі. Є невеличкі подряпки на кришці багажника пластику, от, але це вони незначні. Дуже великий багажник, присутнє відповідно освітлення, є розеточка 12 вольт, є гачок під якісь речі, є от такі кишеньки бокові, є такі на панельках у нас кишеньки, де можна щось покласти. Тут невелика. От, є от така от кишенька, в якій знаходиться. Зараз, секундочку, незручно одною рукою. От. От знаходиться у нас тут блок з запобіжниками і є у нас отвір, куди заливається у нас сечовина, тобто AdBlue. Автомобіль у нас, нагадаю, Євро 6, має екологічний стандарт. От так вони вирішили для того, щоб заливати на сюди рідину. Є у нас електричний фаркоп, відповідно, таким чином у нас він вискакує ззаді. От. І піднімаємо кришку і бачимо, що тут у нас, крім аптечки, нічого, на жаль, немає. Ні докатки і немає, на жаль, у нас ні компресора, ні пени для ремонту, відповідно, наших колес. Ну, на жаль, або не було, або десь воно, напевно, є. То от таким от чином у нас виглядає багажне відділення. Ну, дуже комфортна їзда, відповідно, і сидіння дуже зручне, і кермо, і обзор дуже хороший в автомобілі, така ергономіка досить. Ну, дійсно, хотілося б трошки, щоб були в нас бокові зеркала трошки більше. Дуже класно виглядає зеркало заднього виду. У нас автозатемнення, воно безрамочне, ще раз нагадаю, дуже комфортно в нього дивитися. Не знаю, як передасть мікрофон телефон, але дуже гарна акустика в автомобілі. Дуже гарне звучання. Так, друзі, на завершення свого відео я нагадаю, що на сьогоднішньому огляді у нас був отакий прекрасний п'ятимісний мінівен сімейний з Німеччини Seat Alhambra, який є у нас братом-близнюком Volkswagen Sharan.
Даний автомобіль був підібраний, оглянутий в Німеччині і доставлений на територію України командою SP Автомобілем. Автомобіль, до речі, вже розмитнений, сертифікований і, будемо так казати, очікує свою першу реєстрацію вже на Україні. Тому пишіть свої коментарі, дуже важливі ваші підписки на канал, діліться каналом. І до скорих зустрічей на каналі SP Автомобілем. Всім пока!